Я ще зі школи не любила вивчати про видатних якихось там винахідників і науковців. Це було не моє. Але все ж таки моє серце запав один винахідник, вчений Клерк Максвелл. Завдяки його винаходам в нас є радіо. І він відкрив електромагнітну теорію світла. Електромагнітні хвилі, з допомогою яких електроенергія передається в просторі. Якась абракадабра. Але цей принцип, він лежить у виді мобільного зв'язку, телебачення, технологій безпровідної передачі інформації. Ви би мене зараз не дивилися, якщо би він не став основоположником цього. Які ж такі цінності об'єднують всіх людей, найвидатніших людей у світі? З самого малку батько його відправляв у церкву, щоб він слухав живе проповідування Євангелія. І він дуже багато там навчився. Але він тоді ще не вірив, він ще не мав в своєму серці віри в Ісуса Христа. Але вже вступивши в університет в Кембриджі, він добровільно вивчав Слово Боже, і це стало його частиною. Я дуже чую часто від батьків: та моя дитина ще мала, вона нічого ще не розуміє. Але з такого малку ми можемо дітей своїх привчити до вивчення Слова Божого. І це їхній вибір, чи в подальшому вони його виберуть. Але ви можете покласти таке підґрунтя для вивчення Слова Божого. Батьки, сійте в дітей Слово Боже. Це найкраще, що ви можете зробити для них в такому малому віці. Завдяки церкві Максвелл покаявся і став видатним науковцем, винахідником. Максвелл казав, що він бачить в собі задатки такого сильного зла, що в своєму серці, що він би був реально найгіршою людиною. Він став би, ну, вбивцею, насильником, це точно. Але завдяки Слову Божому з нього вийшов геніальний, видатний чоловік. Максвелл був учасником живої церкви, і всі, хто заходили до нього в кімнату, він всім розказував про Слово Боже. Біблія завжди була в нього на столі. Він всюди проповідував Слово Боже, де би не ходив. Він був реально найкращим студентом. І віруючі люди, вони є високого складу розуму люди, інтелектуальні, найкращі у всьому, вчені. Християни є основоположниками науки. Постійне перебування у Слові Божому неймовірно вплинули на розвиток Максвелла. Постійно треба навчатися. І успіх, він є в основі вивчення Бога і Його Слова. Вивчайте Христа з молоду. А лабораторії, де проводив свої досліди Максвелл, вони заворожували, але ще більше заворожували його вечірні молитовні зібрання з сім'єю.
Гарячі молитви, яких він вчив своїх рідних. І молитва, спілкування з Богом, в них криється вся таємниця. Бог відкриває всі таємниці світу. Його такі інтуїтивні висловлювання про швидкість світла, про ток електричний призвели до виникнення радіохвиль. Він пояснив, як формуються кольори у світі елементарно. І також він перший зробив колірну, багатоколірну фотографію, в основі якої лежить триколірна обробка. Він висміював теорію еволюції, походження від мавпи, що Землі мільярди років, і написав лист до єпископа Англії з тою думкою, що ця еволюція – це є придумана теорія. Якби ми всі поширювали ось таку науку про Бога, то всі люди в світі повірили б в існування Бога, і ніхто би не сумнівався, так, і не казав, що Землі мільярди років, ми походимо від мавпи. Бо я не хочу походити від мавпи, я хочу походити від найвеличнішого розуму у всесвіті. Чому така вигідна еволюція? Тому що ця еволюція – це велика пропаганда, яка призводить до того, що люди стають безбожними, вони не вірять в Бога. І наслідком того є війни. Все, що в світі відбувається, зло, вбивства, насильства, все це є пропагандою брехні.